Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День другий. Розважмо, як Ісус Христос вдруге пролив свою Пресвяту Кров у Гетсиманському саду. О свята дорогоцінна Крове, що виплила з Пресвятої Голови Спасителя і проливаєшся з надміру невимовного болю, що надаремно буде ця жертва для тих, які не схочуть прийняти її і віддячитись. О Пресвята Крове, що спливаєш по обличчі Спасителя і орошуєш землю, будь для нас спасінням, коли ми прийматимемо Тебе до свого серця на вічне життя. Душе моя, застановись, Твоє неприйняття відкуплення ранить мене. Подивися на мене, я ж любов, яка те і робить, що милосердиться над вами. Ось я у Гетсиманському саду, виконуючи волю Отця Небесного, з любов'ю iду тебе спасати. Тож прийми мене, як свого Відкупителя. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.